Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська співачка Йолка, справжнє ім'я Єлизавета Іванців, яка вже понад 10 років будує свою кар'єру РФ, досі замовчує війну у рідній країні. Проте стало відомо, що виконавиця намагається всидіти на двох стільцях, тому таємно донатить на ЗСУ. Для цього вона використовує складні схеми, щоб російська влада нічого не запідозрила. Про це розповів відомий український блогер Богдан Безпалов на своєму каналі у YouTube. За словами анонімного джерела, в Ужгороді, рідне місто співачки, живуть її друзі. Вона їм присилає великі суми грошей, які згодом дробляться і йдуть на українську армію. У Лізи є кілька друзів в Ужгороді – Сергій та Вікторія Денисенки. Вона висилає гроші іноді особисто, частіше через інших людей своїм друзям в Ужгород. Після цього перекази дробляться на дрібніші суми та виводяться через інших людей. Уже після виведення кошти передаються на допомогу ЗСУ. Сама схема складна для того, щоб у Москві не знайшли натяку на допомогу батьківщині. Це робиться не через патріотичність, а для того, щоб мати план Б, прокоментував ситуацію Безпалов. Іванців заздалегідь готує ґрунт для повернення в Україну. На той випадок, якщо жити в Російській Федерації для неї стане невигідно. Таким чином вона зможе приїхати на батьківщину та заявити, що допомагала ЗСУ. Своє мовчання артистка хоче виправдати тим, що їй погрожували у Москві, і вона могла постраждати через правду. У разі тотальної темряви в Росії Ліза зможе приїхати в Україну, заявити, що мовчала, бо їй погрожували, але попри все допомагала українській армії, резюмував блогер. Він наголосив, друзі Єлизавети приховують спілкування з нею, а сама вокалістка хоче довести своє благородство, але й водночас отримувати гонорари в країні, яка намагається знищити Україну. Нагадаємо, що попри повномасштабне вторгнення, Йолка продовжує жити в Російській Федерації та розважати окупантів. Вона побудувала триповерховий особняк у Сергієвій Посаді та розлучилася зі своїм чоловіком Сергієм Астаховим. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.